Я вітаю всіх присутніх так, на нашому круглому столі, який дійсно <clears throat> присвячений безпеки дорожнього руху, і тематика, якої ми будемо з вами торкатися, це безпосередньо безпека учасників дорожнього руху, бо ми з вами на сьогоднішній день кожен є учасником дорожнього руху. Якщо казати про безпеку, так, то вона стосується перш за все кожного. І до нас сьогодні залучилися викладачі та учні вищих професійних училищ міста Краматорська та міста Костянтинівки.
Сьогоднішній наш захід для всіх тих, хто дбає про своє здоров'я і хто цінує життя.
Якщо казати про ту саму безпеку, то відповідно ви бачите на екрані, то представлені статистичні дані дорожньо-транспортних пригод в межах нашої держави. То, як вказує статистика, то найвища кількість ДТП виходить безпосередньо за вини водія транспортного засобу. Якщо ж казати про організований рух дітей, так, то ось тут ми з вами викладачі, ми майбутні викладачі, і ми є відповідальними особами. То ми саме найголовне повинні зрозуміти, що пересуватися проїзною частиною не можна ні в якому випадку. Можна пересуватися лише тротуарами, а також узбіччям, а пересуватися лише за однієї умови – світлу пору доби і лише в супроводі дорослих, при достатній кількості дорослих, які мають можливість контролювати рух цих дітей і унеможливити вихід на проїзну частину. При цих порушеннях ті самі пішоходи зазнають травмування. Якщо переглянути перший та другий пункт, то дивіться, нам заборонено з вами, як пішоходам, виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе. Нам також заборонено раптово виходити і вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний переход. Якщо казати про нас з вами, то ми маємо повне право використовувати той самий велосипед. Але дивіться, Велосипедистам дозволяється рухатися по дорозі, починаючи з 14-річного віку. Насправді, ось тут треба, ну, мабуть, як майбутнім водіям, так, або учасникам дорожнього руху задати собі питання. Як ви вважаєте, чи всі велосипедисти знають ті самі правила дорожнього руху? Ваша думка цікава.
Напевно, відсотків 40 знає.
Ну, давайте візьмемо половину, так, нехай буде половина, але ж інша половина це становить небезпеку для всіх без винятку учасників дорожнього руху. Ми з вами на сьогоднішній день всі є учасниками дорожнього руху. І правила передбачають, що ми повинні знати і неухильно виконувати вимоги діючих правил. Ми повинні відстежувати ті зміни, які відбуваються в законодавчій базі, і ми повинні між собою бути взаємовічливими. Якщо вже казати про такі наші права і необхідність, то ми маємо право розраховувати на те, що інші учасники знають і виконують дійсні правила дорожнього руху.
А можна вам задати питання? Краматорське вище професійне училище, Віра Гуменна, викладач. Розповідали про людей, які використовують велосипеди як дорожній транспортний засіб. Да? А ви ж знаєте, що зараз ще такі є представники, які приймають участь в дорожньо-транспортному дії. Да? Це у нас люди, які користуються самокатами, моноколесо, таке ж використовують. От скажіть, будь ласка, якщо якась подія трапилась завдяки цим учасникам, вони несуть якусь відповідальність?
Дякую за запитання. Запитання слушне. Ну, по-перше, відповідь така. На сьогоднішній день той самий самокат, так, той самий самокат або те саме моноколесо, так, воно не віднесено до будь-якої категорії транспортних засобів. До речі, вони мають право пересуватися лише велосипедними доріжками, так, і згідно тих вимог, то вони повинні пересуватися зі швидкістю пішохода, так, для того, щоб не травмувати.
Доброго дня. Маю таке питання. Покращення ситуації так з безпекою на дорозі, ну, звісно ж, полягає в дотриманні правил дорожнього руху всіми учасниками цього процесу. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, які ще можна зробити заходи, щоб покращити безпеку на дорозі?
Дійсно, можна піти по тому самому шляху і взяти досвід європейський. Так, значить, В межах навчання в дитсадочку вони вивчають ті правила на певному рівні. Так? Після загальноосвітня школа вивчають дещо більшу інформацію. Вищий навчальний заклад вони вже вивчають повністю правила дорожнього руху і крім того, вони вивчають, дійсно вивчають ті правила надання першої долікарської допомоги постраждалим.
Михайло Григорович, доброго дня. Хочу подякувати за докладну лекцію, дуже корисну. Але скажіть мені, будь ласка, як ви ставитеся до того, що зараз йдуть розмови про відміну теоретичного навчання у автошколі? От зараз ми з вами розмовляємо про те, як важливо знати правила дорожнього руху, але у той же час на сьогоднішній день говорять про те, що ми можемо їх опановувати самі, навіть не організовано в автошколі.
Дякую за запитання. Дійсно, це ті зміни, які наразі відбуваються, так, і вони отримали певний наголос, так. Ось тут, ви знаєте, думки людей на сьогоднішній день, вони поділилися навпіл, так. Багато, ну, половина людей вважає це досить корисним, так, тому що є, скажімо так, ресурс, який допомагає на сьогоднішній день отримати певну інформацію. Але багато людей констатують той факт, що читають, але не розуміють, так? І все ж таки, ну ось в даному контексті викладач є необхідний.
Подякую за дуже корисну, цікаву інформацію. Я думаю, що вона буде корисна нам і як пішоходам. Щодо виконання обов'язків пішоходів, то намагаюся обов'язково це виконувати. Ну, але ж іноді, знаєте, всі ми, і ваша інформація, я думаю, надалі допоможе так, обов'язково це виконувати.
Дякую тоді всім присутнім. Дякую за те, що провели таке спільний захід, так, спільний, поспілкувалися, то дійсно це є досить корисним, так, і сподіваюся, що надалі ми будемо розвиватися, так, і підтримувати навчальні заклади, підтримувати і робити такі спільні заходи.